Клас. Ой, трошки поламала.
Ух ти!
Клас.
Краса.
На тому був слимак.
Бери.
На тому був слимак.
З самого знизу, з самого низу тако викручую його, викручую. О.
Ти будеш знімати відео, я, я буду...
Біленький.
Чого ти сам зірвав?
Маремуха.
А він...
Я сироїжки не збираю, але декілька гарних знайшли. Дитина каже, берем, бо гарний. Ну, тоді берем. А, ну, гарний, да?
Ага.
О, нормальний.
Ой, це куди я ще?
Кабачик заховався?
Що ніхто його, напевно, що не побачив.
Угу.
О! Ого.
О, диви, тут їх два. Диви, у нього тут ще братик.
Так, його зірвали.
Тільки шляпинка десь у братика загубилася. Нема.
Три, чотири.
Чотири, диви, чотири братика ще знайшли цих двох. Давай, рви.
Ой.
Е, знизу рви, бо.
Ой. Я не можу.
Так, давай, я допоможу. Ой, диви, тут ще один. Оце то да. Дивись, три.
Я.
Чотири. Давай оцей. П'ять. А дивись, тут ще. Ого, диви. Шість, сім. Шість, сім.
Капець. Тут маленька шляпка, па.
Може тут ще є?
Маленька шляпочка.
Ось такий дубовик. Давай я спочатку гляну, що це. О, це білий, можеш рвати.
Ай, який великий.
Ого. Не бач, а ти плакала, що ми сюди полізли. Не даремно? Що то білий знов, да?
Да, білий. Це він трошки там якась дирочка.
Не страшно. Рви його з самого низу. О! Гарний. Трошки над'їджений, да? Дивись, як слимак над'їв. Ось така з дитиною вийшла вечірня прогулянка. Після роботи в пів шостого до семи. Приблизно за годинку-півтори. Небагато, але це вже приємний початок. Біленькі пішли. Думаю, ще декілька днів і буде їх більше.
Маремухи зазвичай не беру, але досить були гарненькі. Плюс грибів мало. Сироїжки то я взагалі не беру ніколи, але дитина попросила візьми, бо дуже гарні. Окей. Ці пожарю. А біленькі ми заморожуємо, не відварюючи ніяк, не готовлячи. Просто заморожуємо, і коли необхідно зробити соус, дружина у мене робить соус з білих грибів з жирними вершками і з білим вином. Дуже смачний і до м'яса, і просто можна в пасту додати. Це, мабуть, один з самих смачних рецептів, як можна заморожені гриби використовувати.